Горщик, з яким обов'язково треба викрутка. Зараз покажемо і розкажемо класні девайси, ось такі дитячі навчальні горщики у вигляді Вінні-Пуха. Хто там любить цього персонажа, то дуже класно ось такі отримати саме девайси для ходіння до горщику. М'якесенькі, м'якесенькі memory foam, дуже приємні на дотик. Вони є всередині ось такого класного горщика. Звертаю, що тут є пакетики, вони одноразові, щоб дитинка попісила, покакала, а ви з легкістю можете їх виконати. До речі, дуже класно використовувати, коли немає світла і немає водички. Тут вони є у ось таких наборчиках, є класні наліпки, ну це дитячі персонажі, такі класні, казкові, можете взяти собі і створити дизайн саме на ось таких крутих спиночках. Не забувайте, що це не просто спиночка, а кришечка, яка буде використовувати саме функцію закривання і щоб не було ніякого запаху. Внутрішня чашечка для відходів. У попередніх серіях ми показували, що це внутрішні сторони є, а є зовнішні. Саме ось такі формати дуже класні внутрішні. Вони великі, ось так всередині виглядають, білі глянцеві. І не забувайте, що їх легко ось так можна вставити. Не забувайте, вінні-пушики, вони тут є знімні, тобто ви можете ось цю частинку зняти за вашим бажанням, щоб дитинки було зручніше. Це вже як ви захочете сформувати сам горщик. В невеличкому форматі ось такі вушка класні, ручки, які знімаються. Це вже як дитинка підростає, хочеться більшого сидіння, саме такі формати є популярними. Ви збираєте ось такі горщики класні, перевертаєте, бачите зовнішню також сторону з такими гарними малюнками. Ну і для чого потрібно взагалі викрутка, щоб закріпити ось такі класні ноженятка. Їх маєте закріпити за допомогою двох таких шурупчиків, складаєте сам лапусик і робите класні ось такі лапки знизу. Вони є матовій основі, за бажанням можете зняти і зробити по висоті менше горщик. Класний девайс, чекаємо на ваш відгук, як вам така класна новинка Вінні-Пушик у рожевих кольорах для дівчинки.